Пару слів про кондиціонери. Взагалі це досить широка тема. Ну, поговоримо про декілька моментів. Перший – це виробник. А взагалі на ринку України є декілька величезних виробників, в яких є суббренди. Наприклад, бренд Midea, один з найбільших виробників кондиціонерів у світі, це китайський виробник, у нього є декілька суббрендів. Наприклад, той самий підрозділ Electrolux по кондиціонерах виготовляється на їхніх заводах. При виборі кондиціонера зверніть увагу на те, як довго цей бренд знаходиться, ну, взагалі на ринку, що він собою являє, де він виготовляється, на якому заводі. Бо це може бути якийсь no-name бренд, і він може виготовлятися на тому самому заводі, де ел джі, і навіть з тих самих комплектуючих. Тому на це звертайте увагу. Які взагалі бувають кондиціонери? Є такі, що треба встановлювати, монтажити їх на стіну. Є, у нас, до речі, був огляд на мобільний кондиціонер. Є мобільні кондиціонери. Їхній плюс в тому, що вони мобільні. І мінус в тому, що вони мають невеличку продуктивність. Їхній монтаж залежить від того, як щільно ви виведете трубку кондиціонера у вікно. Там в комплектах зазвичай поставляються деталі для цього, але будемо відверті, якщо ви не професійний монтажник, продуктивність буде невелика. І вони гучні, а, бо там і зовнішній, і внутрішній блок, все в одному, воно буде шуміти. Далі це віконний кондиціонер. Зараз їх уже практично ніде не встановлюють, але штука, в принципі, класна, якщо це якісь склади, фабрики, якісь там величезні офіси. Ви можете, наприклад, побачити такий кондиціонер, він встановлюється в віконний отвір, там спеціально вирізається скло. Він теж буде шумний, бо і зовнішній, і внутрішній блок в одному корпусі, але в нього буде продуктивність набагато краще, ніж у звичайного мобільного. Мобільний кондиціонер – це таке, е, е, скажімо так, термінове вирішення якоїсь проблеми. Е, наступний вид кондиціонерів – це звичайний нам звичні спліт-системи. Ну, будь-хто вам скаже кондиціонер, ви зразу уявляєте таку штуку прямокутну, яка на стінці висить. А вони бувають спліт-системи та мультиспліт-системи. Спліт-система собі включає внутрішній блок, там він може бути якийсь дизайнерський і так далі. І зовнішній блок, він вішається на стіну зовні.
А, і їхня система дає можливість з хорошою продуктивністю тихо, економічно охолоджувати або нагрівати повітря. Мультиспліт-система використовується у випадках, коли є один великий зовнішній блок, і ви можете в різних приміщеннях, там на кухні, в спальні, в коридорі розміщувати внутрішні блоки, що дасть вам а, здешевить саму конструкцію, бо буде тільки один зовнішній блок. А, ви зможете підібрати за дизайном потрібні вам внутрішні блоки, а, і це також буде не так візуально впливати на фасад вашого будинку. Поговоримо тепер про найпопулярніший вид кондиціонерів – це спліт-системи. Спліт-системи за типом роботи зараз бувають двох типів. Старіший принцип роботи, він називається on/off, вкл-викл. Він так і називається. Прийдете в магазин, скажіть, покажіть мені кондиціонер on/off, і вам такі ось, от є. Їхній принцип роботи, він вмикається, починає морозити до потрібної вам температури, яку ви виставляєте на пульті, тільки наморозив і вимикається. Що тут позитивного? Це бюджетна конструкція. А, ну і в принципі все. А, мінуси – це е, температурні режими. Він здатен працювати непогано на охолодження, але на нагрів краще їх не купуйте. Не через те, що вони не зможуть. Вони досить швидко вийдуть з ладу. Друге – це енергоефективність. Кондиціонери, які працюють на великій потужності, вони використовують велику кількість електроенергії, що, відповідно, буде негативно відражатися на стану самого компресора. Він швидше вийде з ладу. Тому вони мало енергоефективні, і третє, вони швидше вийдуть з ладу. Це основні три мінуси. В наступній частині випуску ми з вами поговоримо про решту кондиціонерів. Я розкажу такі цікаві нюанси, пов'язані з цим. Я розкажу, як вибрати кондиціонер по вашому бюджету з потрібними вам функціями, щоб вас не обдурили в магазині і щоб ви залишилися своїм вибором задоволені. Також я покажу приклади кондиціонерів, які я б сам би порадив би, сам би використовував би. Я поясню вам, чому їхній функціонал класний. Тому підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та поширюйте це відео. І чекайте продовження, воно незабаром буде.